Ви стали свідком дорожньо-транспортної пригоди, в якій, на жаль, постраждали люди. Що можна зробити в цій ситуації, а що навпаки не треба робити, аби не зробити тільки гірше? Розглянемо в даному випуску нашої передачі. Нехтування правилами дорожнього руху, неуважність при виконанні маневрів, керування в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння – все це зрештою призводить до виникнення дорожньо-транспортних пригод на дорогах країни. Дніпропетровська область, на жаль, займає одну з лідируючих місць в цій сумній статистиці. Якщо ви вже опинились поблизу місця ДТП, ви можете допомогти постраждалим в ній особі чи особам. Головне – знати, як це робити.
Якщо ви стали свідком ДТП, перше ви маєте оглянути місце події. Дуже важливо зрозуміти, чи немає якихось додаткових загроз, тому що коли машина горить, коли якийсь дуже, дуже інтенсивний рух інших машин, це все додаткові загрози, які можуть потім за собою тягнути додаткові смерті або додаткові наслідки, травми і таке інше. Тому перше, ми маємо оглянути місце події, якщо є багато помічників, багато людей, потрібно, щоб хтось почав, або ви, якщо немає нікого, обмежити місце ДТП, обмежити рух там. У кожного в машині мають бути певні елементи, або конуси, або трикутники, аби хоча б якось візуально обмежити місце події. Якщо немає зовсім нічого, то якісь підручні речі, палиці, якщо щось яскраве, можливо, є якісь яскраві кофти і таке інше, це також може бути обмежувальними знаками. Далі ми маємо зрозуміти кількість постраждалих. Коли викликають швидку допомогу, на одного постраждалого виїжджає одна карета швидкої допомоги. Враховуючи це, має бути і викликана швидка допомога. Якщо ми, надаючи першу допомогу, наприклад, як було з тролейбусом, що це було понад 20 людей в одному тролейбусі. Коли дістали людей, ми зрозуміли, що насправді перша допомога, окрім психосоціальної, потрібна там 3-5 людям. Ось, значить, викликаємо швидку допомогу, зазначаючи, що у 3 або там 4, у 5 людей є травми і якого роду ці травми. Тобто це забої, це якісь садна і таке інше. І, звісно, що стосується більш тяжких ситуацій, коли там десь затисло в машині або якісь перелами і таке інше, це також ми маємо вказати при виклиці швидкої допомоги. Теж найголовніший алгоритм при виклику швидкої допомоги. Перше, ми кажемо, що сталося. Дорожньо-транспортна пригода, втрата свідомості, серцевий напад і таке інше. Де сталося? Адреса. Якщо це там будинки поруч є, ми називаємо чітку адресу. Якщо це траса, бажано знати кілометр цієї траси, аби також зорієнтувати швидку допомогу.
Або називаємо, яка це траса, якщо це в межах міста, і які є поруч приблизні орієнтири, які можуть допомогти швидкій якомога швидше дістатися до місця події. І з ким сталося. Залежно від того, хто постраждалий, чи це доросла людина, чи це дитина, чи це чоловік, чи це жінка, будуть виїжджати різні бригади швидкої допомоги. Чому є різниця між чоловіком і жінкою? Якщо це втрата свідомості, то у жінок є свої певні анатомічні особливості, які можуть викликати, спричиняти втрату свідомості. І, звісно, жінка може бути вагітною. Якщо ви візуально бачите, що жінка вагітна, про це також варто зазначити швидкій допомозі. Насправді, сказати чітко або усвідомити чітко, що ти можеш в моменти такі керувати своїми емоціями, це притаманно насправді не багатьом людям. І є люди, які не зможуть впоратися з панікою, не зможуть впоратися з ситуацією, і це також нормально. До цього треба ставитися також нормально, тому що ми не супергерої, ми не народилися з мільйоном якихось своїх особистих якостей, які можуть за нашим велінням, бажанням зробити щось неймовірне. Але якщо ви готові, якщо ви розумієте, що вашої внутрішньої стійкості, стресостійкості достатньо, аби надати допомогу комусь іншому, якщо ви в собі можете відшукати ось ту стійкість, особисто мені допомагає розуміння, навіть коли я починаю розуміти, що вже тут не потрібна людям допомога, я можу вимкнутися, але це може бути зарано, тому що може ситуація змінитися, і можуть виникати ситуації додаткові, які будуть потребувати допомоги для інших людей. Саме це мене спонукає взяти себе в руки, опанувати себе. Я нагадую сама собі про те, що тут потрібна ще допомога. Я зараз в більш витривалому, більш стійкому стані, аніж постраждалі, і це допомагає мені впоратися з цим стресом, з цією панікою. Звісно, кожен для себе має відшукати щось своє, щось те, що буде для нього цим якорем, який зможе його зупинити і сказати, що ти ще можеш і ти ще потрібен тут для інших людей. Якщо машина не горить, і якщо людина сама не може, вона без свідомості, вона сама не може вийти з машини, краще людину не чіпати. І, в принципі, навіть якщо людина в стані якоїсь сплутаної свідомості, але вона частково затиснута в машині, або не затиснута, але ви розумієте або бачите за ситуацією, що вона мала або могла отримати якісь дуже важкі травми, краще людину заспокоїти і дати їй можливість далі сидіти в машині до приїзду кваліфікованих медиків. Чому не можна діставати людину з машини? Тому що Дорожньо-транспортна пригода – це у багатьох відсотках випадків травма шиї, травма хребта. І будь-яке порушення людини може спровокувати додаткові травми. Особливо, якщо спрацювала подушка безпеки, це точно буде травма шиї. І якщо людина була точно не пристібнута, то це буде точно травма хребта. Найчастіше не пристібнута людина, у якої спрацювала подушка безпеки, це є ось той комплекс подій, який робить найбільший травматизм. Іноді від самого удару зіткнення машини з машиною буває менше травм, аніж від спрацьованої подушки безпеки.
Графічно підсумуємо нові знання, якими з нами поділилась досвідчена інструкторка міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Холодний розум, виваженість дій – обов'язковий фактор надання першої домедичної допомоги на місці аварії. Алгоритм дій при ДТП. Перед наданням допомоги переконатися у відсутності небезпеки для вас особисто, викликати медиків екстреної медичної допомоги за номером 103. Підходячи до постраждалого, варто вияснити, чи перебуває постраждала особа у свідомості. Для цього слід поставити питання: «Ви мене чуєте?» Якщо так, вона вам відповість, і її дихальні шляхи відкриті. Людині слід сказати, що медики вже в дорозі. Якщо постраждали без свідомості, слід визначити наявність дихання та наявність критичної кровотечі. В разі наявності останньої для її зупинки використовуємо турнікет, джгут чи тугу пов'язку. В разі відсутності дихання в постраждалого слід розпочати проведення серцево-легеневої реанімації. Якщо в постраждалого немає свідомості, але є ознаки життя, надати особі стабільне положення, слідкувати за ознаками життя та чекати на прибуття медиків. В будь-якому випадку, опинившись на місці дорожньо-транспортної пригоди, слід пам'ятати, що від швидкості та злагодженості виконуваних дій дуже часто залежить багато, і навіть людське життя.